Шановні підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. Вас традиційно вітає блогер Полтавщини Валерчик. Так що е, вам привіт. І в нас традиційна рубрика «Різання свиней». <laughs> Так що <laughs> е, в головних ролях різник Віталій і його жертва сьогоднішній кабан. Це все жарти. Це все жарти. Ріжемо кабана, щоб завтра люди в місті смакували нашу домашню продукцію. Так що, хто не встиг замовити, замовляйте. Так, ще питали люди, чи пересилаєш по новій пошті. Ні, таке поки не практикую. Продаю е, суто в місті Полтава м'ясо і сало. Так що е, поставили копчення коптитися. Ну, я думаю, сьогодні щось покажемо з копчення із е, розділки свині. Так що не перемикайтесь. Сало буде бомба!
Ось що з нас виходить.
Що я хочу сказати, шановні, це будуть, можливо, останні відео з паном Різником, оскільки популярність – це така штука, коли тебе вже пізнають не тільки у своєму селі <laughs> і в сусідніх, а і в селах із сусіднього регіону. Да? Всі здороваються, всі вітаються, Віталь. Ти, ти до такого не звик, да? Ну, треба привикати. Хороші, поважні люди, які мають золоті руки, або руки, із, які виросли із правильного місця, вони завжди цінуються і цінувалися, і будуть цінуватись. Так що популярність – це така штука, це така річ, що вона інколи не завадить. Так що, так що так. Була в нас дискусія із одним чоловіком, ну, в Ютубі переписувались. Не віри про твою кількість забитих свиней. Ну, я ж кажу, те, що мені сказав пан Віталій, те я й кажу, ну. А так.
Я їх не записую.
Да, їх не записую, каже Віталій. Ну, по, по старій пам'яті десь туди.
Дуже дуже много.
Дуже багато.
Дуже, дуже. Ще не то, що дуже, а ще не чую.
Так що вимиваємо кабана на дискотеку. Їде, їде в город.
Ну, гляд.
Їде область покорять. Ножки, щоб були чистенькі, да?
Да. Білі носочки надіти.
<laughs> Носочки. Ой, блін. А так, працюємо, працюємо. Ще раз працюємо. Так, Захар, що ти з Віталькою поздоровався, з дядь Віталій, да?
Да.
Що він розказує?
Е, каже, да, каже, кабан то що,
Кабана ріже? Кабан хороший.
хороший, ща, е, щас я вийду, уроки хорошо повчу.
А хто, що це, вдарився чи що?
Та, на футболі впав, отак підскользнувся, е, да, як дев'ятий футболіст на полі, там.
Упав? Капець.
Е,
Так, ну що в нас? Прокопчуємо кабанчика мішковиною. Натурпродукт. Да, аромат дійсно класний. Тут не поспориш. Запашне буде сальце. Духм'яне. <laughs> Чисто дід Віталька каже. І так, шановні, всім доброго ранку. Що вам сказати? Їздили на ринок, продали нашу продукцію. Настав е, другий день, другий ранок. Знову нас переслідує робота, від якої ніяк ти не втечеш. Так що приїхали до батька на господарство. Будемо зараз вичищати, прибирати у свиней. Це моя в лапках найулюбленіша справа. Восьма ранку, а я вже в строю. Тільки но відвіз Варю в садочок. Захар пішов в школу, а дівчата вдома зараз прокидаються та будуть щось теж робити. Їсти готувати чи ще щось. Так, зустрічають мене лабрадори, зараз показую їх. Ось такі свинособаки, да, Річ і Челсі. Це вони сімейна пара у нас. Люблять мене, бачите? <laughs> Так що помічники. Да, Річ? Ох і Річ, ох і Челсі. Він охрип, оскільки ця баришня гуляє, а він її сторожить. Гавка постійно і підсів у нього голосок. Да, Річик? Дивіться, яке активне снідання у качок, у курей.
Льють зерничко, набираються сил, енергії. Батько їм їх зранку погодував, насипав зерна, налив води. Ну ось він цей сільський, тяжкий, буденний український шлях, який супроводжується в основному болями в спині, грижами. Але в кінці цього шляху на кожного чекає винагорода у вигляді євро і доларів. Зараз вам покажу. І от фінішна пряма, де я можу щедро насипати кому єврики, а кому і долари. Це ось взагалі дорога масажного цього ж ліжка та фастумгелю, бачите, яка веде нас до самого основного багатства. І так потягавши цілий день оце ось добро, ти собі думаєш, а не краще зробити щілину підлогу для цієї всієї свиноти і не думати про ці всі вичищання, прибирання і не псувати собі нерви. Так що, якось так. Ну, звісно, жарти жартами, але ж бачите, робота робиться. Е, недавно була купа, он аж туди, височезна, років зо три і не вивозили її. А вже ось бачите, яка набралася величенька. І це все сумлінна щоденна праця, яку потрібно виконувати. І ніхто її за нас не робитиме. Так що зараз довикидаю шостий возик лайна і буду йти займатися іншими справами. Так що, якщо чесно, вже нічого не хочеться, але потрібно. Вже, як кажуть, до обіда вже і замахався. Так що зараз швидесенько довикидаємо і прямуємо по справам. Так, прийшов до товариша, казав же ж будемо щось робити. Бачите, якого дракона складає. Повністю виварили, викрасили. Я приймав участь у цьому, тільки морально підтримував товариша. <laughs> Бачите, тут дядь Серега робить повністю електрику.
Та робимо, робимо повністю, що ж робити, так.
Я б уже б тут заплутався, дядь Серега.
Нехай розпутаємося, не переживайте, все розпутається, потім ми все в кучку соберемо і будемо ставити, да, соберемо, да, ми
Соберем, да? Так що трактор повністю, як вам сказати, зроблений, відкапіталений з нуля. Бачите?
Надіємося, що ось весною вийдемо, я вам покажу його вже в зібраному вигляді. Ось бачите,
Сюди піде, а блядь, це сюди.
е, тонування. Я думаю, він буде шумка, тут все буде добре. Обезшумлений, бачите, які жмути проводів. І це все, все з нуля. Собрав, собиралося, буде лялечка, буде куколка. Бачите, деяких елементів не було, вигинали з нуля, все робили.
Так, це сюди, це, це сюди буде, так.
Буде, буде куколка.
Це буде не так.
Товариш каже, вгадай, скільки така підножка стоїть. Каже, дві п'ятсот. Каже, я що? Каже, дурніший чи що? Купив металу, виварив, вийшла собі сто... собівартість. Здається, чи п'ятсот гривень, чи шістсот. Дві тисячі зекономив. Так що деяких елементів на цьому тракторі взагалі не було. Робилися вони з нуля. Бачите, буде проводка, буде все. Так, ідемо далі працювати. Ну що, шановні мої, щось показав вам сьогодні по роботі, показав, як працюю, показав, як товариш мій працює. До речі, я там також допомагаю, якусь частку вношу у відбудову даного проекту. До речі, поставте вподобайку, якщо вам подобається тракторець на даному етапі еволюції. Ну, <laughs> якби ви бачили його стан <clears throat> до і те, що вже після, то, як кажуть, очікування і реальність. Так що, та новий трактор, йо-моє. Так що, я думаю, пізніше ще покажемо, як він буде працювати в роботі. Мені самому дуже цікаво, як Вовчик його відновить, як він буде красуватись на наших полях, на наших дорогах, так що, <laughs> чи бездоріжжях іноді. Так що на цій прекрасній ноті будемо завершувати наше коротеньке сьогоднішнє відео. Кому сподобався даний контент, ставте вподобайки, пишіть любий коментар. Всім добра.